По-особливому тепло та душевно Прикарпаттяобленерго встановило черговий корпоративний рекорд. Працівники компанії колективно заспівали знану у всьому світі українську пісню «Ой у лузі червона калина». Виконали пісню колективи центральних служб та працівники семи філій компаній. Так символічно підприємство відзначило своє дев'яностодворіччя. Разом із цим, кажуть енергетики, виступ присвятили українським захисникам. Пісня, переконані, додає нових сил, бадьорить та підіймає бойовий дух.
Це буде символічне наше музичне вітання для наших ста чотирьох мобілізованих колег, які сьогодні на фронті. І ми точно знаємо, що пісня є таким символічним мостом між Заходом і Сходом, між тилом і фронтом. Пісня «Ой у лузі червона калина», її переспівують усі, співають її по-різному, по-особливому. Заспіваємо ми її сьогодні також по-особливому. Чому саме ця пісня? Тому що вона, звичайно, є зараз гімном для всіх. Вона додає тої сили для боротьби з ворогом, де б ти не був, чи ти в тилу, чи ти на фронті.
Під час святкування енергетики влаштували благодійний ярмарок. На ньому продавали брендовану сувенірну продукцію та власноруч виготовлені смаколики. А всі виручені кошти, каже голова профкому Ольга Тишко, передадуть на потреби працівників компанії, які зараз захищають Україну на фронті.
Завжди є з ними зв'язок. Зараз потреба на зиму, знову така ніби друга хвиля, зимове взуття, спальники, інше спорядження. І ми стараємося зібрати таким чином кошти, щоб можна було ці запити виконати. Але зазвичай там двадцять-тридцять тисяч – це так на старті, що, що ми мали би зібрати.
У день народження компанія відзначила найактивніших енергетиків-волонтерів символічними подарунками. За свою благодійну діяльність вони отримали подяки та пам'ятну монету «Ой у лузі червона калина». Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.